І вони реалізували найкращий кейс. Все, капець, вже попасти по упаковці не можу. Для знайомства з продуктом. Тобто просто взяли і скопіювали стару упаковку один в один. Це все фігня, і продукт взагалі вийшов якийсь не такий. А от який має бути такий? Всім привіт! Середина серпня 24-го року, восьмий місяць, і це перший раз на моїй практиці взагалі за більш ніж 5 років, коли я 8 місяців, навіть більше 8 місяців, не випускав відеогляди про тютюни для кальянів. Вау, та все колись буває вперше. Сьогодні у нас легка колекція Loud, ми розберемо все детально, а також поговоримо про, зашліть мені, їх останні декілька дропів. І, звісно ж, в цьому відео також буде розіграш, тому дивись його уважно і до кінця. Поїхали! Loud – це бренд, який не потребує додаткового представлення. Та я хотів би на початку цього відео тільки один раз проговорити. Хто не знає, виробництво бренду Loud знаходиться в Харкові. І я хочу побажати сил та витримки команді, тому що, напевно, це одна з найтаких складніших, з найгарячіших точок по виробництву. Разом з цим вони новинки випускають. Вони зараз підготували дуже багато проєктів, які хочуть реалізувати ще в цьому році, і молодці. Так тримати, сил вам і натхнення. Ну а що стосовно легкої лінійки. Вийшла вона у листопаді 23-го року і на старті було представлено, як і потребує мас-маркет, 16 різних смаків: цитрусові, ягідні і так далі. Якщо звернути увагу на дизайн упаковки, то ми помітимо один в один схожість з середньою лінійкою, не змінили взагалі нічого. І от пересічний такий користувач може сказати, це просто копіпаст і взагалі нічого нового. Але ні, друзі. Якщо ближче придивитися до палітри смаків, то ви побачите, що вона повністю відрізняється. І Loud якраз таки вибрали шлях, як на мене, з одного боку дуже важкий, а з другого дуже такий нестандартний. Вони зробили нову лінійку з усіма іншими смаками. Вони не повторюються. Одні йдуть в їх класичній лінійці і зовсім інші йдуть в легкій. Причому, як заявляє сам виробник, смаки робили спеціально для тих людей, які більше полюбляють легке, і спеціально для того, щоб зайняти саме нішу мас-маркету. Сподіваюсь, що так і було, та на мою суб'єктивну думку, далеко не всі смаки вийшли вдалими. Про це ми поговоримо трішки далі. Особливою відмінністю у візуалі став колір. У їх основної лінійки колір чорний, тут у нас колір білий, і одразу зрозуміло, що в принципі лінійка легка.
Фасування також трішки відрізняється від основної лінійки, тому що тут у нас упаковки маленькі в 50 грам, також є великі упаковки в 200, і їх один з останніх, як на мене, неймовірно крутий кейс – це тестер-пак. В цьому тестер-паці знаходиться одразу 5 різних смаків по 25 грам, і це, як на мене, найкращий варіант для того, щоб познайомитися з продуктом. Ви купляєте одразу 5 смаків, коштуєте їх і розумієте, цей продукт потрібний вам чи ні. Loud, я сподіваюся побачити такий самий тестер-пак і в середній лінійці. Круто. Тут можу тільки поаплодувати, тому що це класний кейс, і я думаю, я сподіваюся, що інші виробники також продивляться для нього і відійдуть від цих банальних тестерів звичайних, а будуть робити якісь прикольні, якщо не заморочені, то хоча б цікаві тестери, тестер-паки, ознайомлювальні паки, для того, щоб нові люди могли знайомитись з вашим продуктом і цільова кальянна аудиторія, вона ставала дедалі більше. Так, розібрали, це легкий продукт, у нього є два види фасування плюс тестер-паки. Ціни на них зараз будуть виведені ось тут, і також додатково ще в описі до цього відео я прикріплю посилання на магазин, де його можна придбати. І також там буде мій персональний промокод на знижку ще. І переходимо до розборів дропу 24-го року, а також до плюсів та мінусів цього продукту. І я, напевно, думаю, що нам потрібно забити чашку. На сьогоднішній день у продукту є вже досить багато позитивних, а також і негативних відгуків. Тому перш ніж ми перейдемо до якоїсь оцінки і порівняння, я хотів би проговорити, як правильно працювати з легкою лінійкою від Loud. Найголовніше, що потрібно знати, вона любить жар. І жар має бути плавним. Для роботи краще за все використовувати прямоточні чаші, турки. Буде це глина чи глазур, вирішуйте вже особисто для себе, на чому вам більше подобається, як розкривається цей продукт. Я раджу починати з молочених чаш, а потім ще і глазур спробувати. От зараз у мене стоїть, наприклад, глазурована юніка. 3 25 вугольки, можна поставити 4 і приблизно 5-6 хвилин для прогріву. Знову ж таки, подача жару має бути рівномірною, тому також рекомендую використовувати холодний регулятор жару. Якщо будете слідкувати цим простим крокам, то все у вас має вийти добре. Я стикався з деякими коментарями, та не буду вам брехати, у самого навіть це було, що іноді продукт може сушити.
Колись це навіть проявляється занадто. Так от, для того, щоб цього не було, потрібно правильно працювати з температурою. Не потрібно давати йому мало жару, а також не потрібно давати йому надто багато і різкого жару. Плавний і рівномірний прогрів на температурі вище середнього. Запам'ятайте, тому що це дуже важливо. І отут таке питання закрадається, начебто продукти мас-маркетовий, і працювати з ним має бути максимально просто. Але зрештою є певні нюанси, скажімо так. Отже, палітра смаків. На сьогоднішній день, на момент запису цього відео, це перша половина серпня, складається з 24 одиниць. Було 16, стало 24. І наскільки мені відомо, до кінця серпня буде ще один дроп. Що там точно буде, мені невідомо, та давайте швиденько розберемо ті смаки, які у них виходили цього року. Три смаки були випущені на початку року. Це Citrus Mix, Lemon Drops та Corn Pop. Citrus Mix – смак, який має бути у кожного мас-маркетового продукту, і це класний цитрусовий мікс, не буду приховувати. Другий – це Lemon Drops, лимонні льодяники або льодяники з льодом мені також дуже сподобались, тому раджу саме тим, хто полюбляє цитрусові. І третій смак – це була Corn Pop, солодка варена вершкова кукурудза. Смак, якщо чесно, на поцінювача, та якщо ви полюбляєте щось нестандартне, любите гастрономію, то я також радив би вам його спробувати. В будь-якому випадку, два з трьох смаків точно можна віднести до мас-маркетових, і дроп, по суті, вийшов вдалий. В травні Loud представив три літніх коктейльних смаки. Це Aperol Spritz, Pina Colada та Bellini. Aperol Spritz з цих всіх мій улюблений. Також непогано вийшла Pina Colada, але знову ж таки для поцінювачів. І третій це Bellini ігриста з персиком. Як на мене, смак, який вийшов, який поступається попереднім двом. Сказати, що це мас-маркет, скоріш за все, ні. Але тим не менш, за спробу хочу поставити лайк. І так, як на мене, два з трьох смаків вийшли досить вдалими. І їх останній дроп на сьогоднішній день – це два смаки: Blackberry та колабораційний смак Loud та Odin Berry Elixir. Якщо ви пам'ятаєте Loud ще з того моменту, як вони запустились, то в кінці 2021 року у них вже була колаборація разом з брендом Odin в їх основній середній лінійці. І там це були скандинавські ягоди, просто неймовірний смак, якщо чесно, один з моїх найулюбленіших. Поєднання свіжих ягід малини та солодкого лічі. Знову ж таки, чисто моя суб'єктивна думка, цей смак, по-перше, не є мас-маркетовим, по-друге, він програє скандинавським ягодам. Але порівнювати їх не зовсім вірно. Та знову ж таки, я думаю, тут ідея була якраз не випустити якийсь мас-маркетовий смак, а зробити колаборацію для того, щоб обмінятися аудиторією у бренда Odin та у бренда Loud. Тому також сміливо можу поставити лайк за цю ініціативу. А от Blackberry, на жаль, до мене не доїхав, тому так вийшло, що про цей смак я нічого розповісти не можу. Та скоріш за все він би мені не сподобався, як і майже всі ягідні смаки в легкій лінійці. І враховуючи, що ми дійшли вже до смаків, я хотів би з вами поділитися списком свого особистого топу, з якого я радив би розпочати вам знайомство з цим продуктом. Ось він зараз буде виведений ось тут. Знову ж таки, я базуюсь тільки на тому, що сподобалось мені, тому можна сказати, що ця оцінка по смакам досить суб'єктивна. Та мені, якщо чесно, подобається використовувати Loud в міксах. І майже, в принципі, після знайомства весь час я використовував топові смаки, які вам показав саме в міксах з міцними продуктами, тому що він досить непогано з ними гармонує і виходять досить прикольні поєднання. А враховуючи, що продукт мас-маркетовий, продукт досить, якщо це правильно сказати, бюджетний, тому що, погодьтесь, ціна в 120 гривень за 50 грам говорить сама за себе. Але разом з тим є і перелік смаків, які особисто мені не сподобались, тому я не можу їх рекомендувати. І хотів би також вивести вам для того, щоб ви знали, що, на мою, знову ж таки, суб'єктивну думку, у компанії не вийшло. Це здебільшого ягідні смаки, ось вони зараз будуть виведені ось тут. І що я не раджу вам для покупки, тому що, скоріш за все, смак вам не сподобається. Та, повертаючись до початку цього відео, вибір завжди робите ви, і якщо ви просто фанатієте від ягідних смаків, то чому б їх і не спробувати. Ось така от у нас, в принципі, виходить трохи незрозуміла і заплутана історія, тому що з одного боку Loud хотіли створити мас-маркетовий легкий продукт, з іншого боку вони все ж таки трішки запихують туди якихось цікавих активностей, і виходить це не зовсім мас-маркет, а навіть з їх дропами я б сказав, що це націлено на якусь цільову аудиторію людей, які тільки починають курити кальяни, починають цікавитись кальянною індустрією або просто цікавитись українськими продуктами. Ну а вийшло це в них чи ні, про це можуть розповісти тільки результати продажів та, звісно ж, ваша оцінка. Тому я попрошу у випадку, якщо ви знайомі вже з продуктом Loud, написати текстовий коментар під цим відео з вашими враженнями, що вам сподобалось або що вам не сподобалось. Loud – це команда, яка дуже адекватно реагує на критику, і якщо у вас є якісь побажання, що можна було б покращити в продукті, то також пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо дивитись на це як на мас-маркетовий продукт бюджетної цінової категорії, то в принципі фінальний результат вийшов доволі непоганий.
І, напевне, для того, щоб правильно завершити це відео, я хотів би зробити разом з компанією Loud розіграш, щоб як можна більше людей, які ще не знайомі з продуктом Loud, познайомились і зробили свій вибір, чи подобається він їм, чи ні. Тому ми розіграємо 5 тестер-паків. Тобто набір, в якому буде одразу 5 смаків. У нас буде 5 переможців. Все, що вам необхідно зробити для того, щоб прийняти участь у розіграші, це поставити лайк під цим відео, підписатись на канал, також написати будь-який текстовий коментар і підписатись на два інстаграм-аккаунти. Це мій інстаграм, а також інстаграм виробника тютюнової суміші Loud. І в одному з наступних відео ми підведемо підсумки, знову ж таки, це буде звичайний рандом, і виберемо 5 щасливчиків, які отримають по тестер-паку. На цьому, в принципі, все, друзі. У нас сьогодні був огляд на легку лінійку від продукту Loud. Очікуємо, який дроп вони представлять в кінці серпня. Нагадую, що посилання, якщо ви захочете придбати цей продукт, я залишу в описі до цього відео, а тестер-пак, якщо ви захочете придбати, то пишіть одразу в Instagram до виробника. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то поставте, будь ласка, лайк, щоб воно відображалось іншим користувачам YouTube, напишіть коментар і не забудьте підписатись на канал для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. Ну а на цьому, в принципі, все. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.